Пане Юрію пише, про обноску на старому каналі було у вас відео. Пам'ятаю, ви там пояснювали, що нитку натягуєте на рівень плюс один метр, легше рахувати і пройти можна зігнувшись. Так, це для того, щоб було легше пересуватися, обноска, ми робимо її із дерева, це по периметру нашого фундаменту, де ми починаємо будівельні роботи. Розбиваємо всі вісі, тому що вісі – це система координат, і нам це потрібно, тому що ми винесли будинок на ділянку, зробили обноску, вибили нуль, потім приїжджає екскаватор, знімаються нитки, знімається, може знятися десь обнос, обноска або залишитися проїзд для техніки. Потім ми назад нитки спускаємо відмітки донизу лопатами, потім підрізаємо ґрунт на проектну відмітку, потім знову знімається, засипається щебінь. Ну, коротше, там ціла процедура, і тому без обноски це доволі все важко, а коли у вас вже осі відмічені, і нитка, вона одразу дає вам, наприклад, нуль плюс один метр, то таким чином вам просто легше користувати, працювати. Тобто ми пришвидшуємо цей процес. Тому що ці от нитки натягуються, знімаються, ну, поки робиться фундамент раз десять. Ну, просто от і все. Тому так, ми робимо обноску з дерева і натягуємо вісі нитками.